Усім привіт! Ви на каналі Angel Vlog. Зараз я декуди їду. А куди? Ви знаєте трішечки потім. Я вже сиджу в маршрутці, скоро вже буду виїжджати. І куди ж я прийшла? І що я тут роблю? Хм. Ось я купила клітку для одного звіринця. Зараз я його покажу вам. І це морська свинка. Мія. Її звати Мія. Така чорненька, маленька. Кудись постійно карабкається. <laughs> Звикає до нової обстановочки. Вона одна залиш... залишалася в цьому зоомагазині. Взяла її. Якось так.